Ранок після свята або корпоративу не завжди розпочинається із хорошим самопочуттям. Якщо під час застілля ви вжили надмірну кількість алкоголю, вже на наступний день на вас чекає похмілля. Головний біль, ломота в тілі, нудота та спрага – усе це ознаки цього недугу. Лікар радить не змішувати алкогольні напої із різним градусом, адже саме такий мікс гарантовано викликає похмілля.
Більше п'ятдесяти відсотків людей схильні до того, що рано, ранком після зловживання, наголошую на тому, що є ну, помірне вживання алкоголю, а є зловживання, плюс є такі зараз дуже досить модні, це коктейлі, там, де змішують багато, декілька різних видів алкоголю, що, до речі, призводить частіше всього до виникнення от саме того похмілля.
Як каже лікар, аби не страждати зранку, похмілля можна попередити.
В аптеці є досить багато препаратів, які можна випити напередодні. Буде дуже добре, якщо перед застіллям з'їсти ну, п'ятдесят, там, сімдесят, я так орієнтовно кажу, сливочне масло. Воно змащує стінки стравоходу, стінки шлунка масляною такою плівкою, тобто алкоголь менше вживається, сто відсотків працює.
Якщо ж вже так сталося, що ви не уникнули похмілля, лікар радить.
Якомога більше пити води, дуже добре попити чай зелений, мед розведений, чи з'їсти, ну, одну ложку столову, чи розвести в склянці води випити, так як не вистачає глюкози. Цитрусові любі, мандарини, апельсини, банани.
Найчастіше купують ліки від цього недугу у період святкувань. Тож ми пішли до аптеки, аби дізнатись, чи готові до збільшення попиту на медикаменти від похмілля.
Ми завжди готові. В нас є в наявності багато сорбентів різних виробників, в різних формах, в таблетках, порошках, вода, в жидкому, в стіках. Ну, тобто ми завжди готові повсякденно і на свята.
Однак з медикаментами потрібно бути обережним, каже лікар.
Запам'ятати, що не можна от саме аспирин, акцентую увагу, аспирин і алкоголь несумісні. Тобто для зняття головного болю аспірин можна вживати тільки якщо пройшло шість годин після останнього вживання алкоголю.
Містяни обирають або похмелитись, або пити більше води. Але усі кажуть, намагаються не вживати алкоголь.
Елементарно я не п'ю. Самий такий успішний метод – це випити велику кількість води. Приблизно еквівалентну півтори літра, а то й дві.
Стараюсь не пити.
А можливо, якісь секрети знаєте от порятунку?
Ну, там, Пивко хмельницьке.
Я взагалі не вживаю.
А можливо, якісь лайфхаки знаєте?
Ніяких лайфхаків, просто перестаньте пити.
Тож, якщо ж все-таки вирішили вживати алкоголь, знайте міру та не зловживайте спиртним, радить спеціаліст. Адже наслідки не тільки впливають на самопочуття, а й завдають значної шкоди здоров'ю. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».